Не спіши, тому що корчі.
Ой, диви, диви, походу завів.
Да, це гарний. Це гарний.
Так,
О, дивись. Ух. Теж непоганий. Тільки ж не зійди. Ай-яй-яй-яй, а тут ще й корч. Через ці корчі дуже складно перетягувати окуня. От за такими окунчиками ми сюди і приїхали. Найбільша кількість покльовок спостерігається, коли ти шнур впираєш в корч. десять хвилин його діставав з цих корчів і не дарма. Подивіться, який грубий. Ух ти шо! Я форсувати події не буду. Минулого разу ми для себе відкрили нові, дикі і дуже цікаві місця з жирними преднерестовими окунями. А ловля окуня тут не зовсім класична, ракушки, на якій він зазвичай стоїть, тут майже немає, але тут дуже багато корчів, і саме серед цих корчів стоїть гарний окунь. Саме тому вдягаємо офсети, мініатюрні приманки і погнали, бо окуня нас вже зачекались. Досить потужний комплект, як на окуня, я зібрав на сьогодні. Це дев'ятсот шістдесят другий Arion ем ел ті з тестом п'ять двадцять один, Daiwa Certate двадцять чотири чотири тисячі ді сі і нуль шість по Японії Dual Hardcore Super Cold. А потужність цього комплекта обумовлена тим, що в перервах між ловлею окуня будемо прокидувати гарні ваги на дальняки. Тут є також глибокі ями, є щука і судак. Але це вже по ходу, подивимось. Розпочинаємо саме з окуня. Починати буду сьогодні із двохдюймового мікрогоата на офсетному гачечку. Ось вона, наша перша точка. Минулого разу вона роздала досить непогано по окунчикам. Минулого разу ми, в принципі, півдня займались не тим, що треба, і знайшли цього окуня аж під вечір. Бачите, всюду, всюди затоплені корчі, а під водою тут тупо затоплений ліс. Ну, давайте розпочинати. Першим розловився Русік.
Наче є.
В мене теж тільки що була покльовка і зрізав об корча.
Боже, Тьома, це твої гігантські окуня.
Ну, слухай, з чогось треба ж починати.
Естественно, чуєш, думаю, потрусив палку, думаю, щось палка продовжує труситись.
Знаєш, як там кажуть, великому шматку і рот радіє.
Оп, чпунь. Та да, нічого, зараз знайду. Прикольно. Перша є.
Це, це тільки точка відліку. Зараз все буде. Зараз я перев'яжусь і, і готуйся. Покльовує окунчик. З перших закидів не хотів брати. Знайшли е, гарний корч. Він там не один. Багато гілок в одному місці навалено. І стоять окунчики. В мене теж гарна покльовка тільки що була, але, на жаль, зрізав. Невеликий офсет. Такс. Де тут мої гоати? А ось вони.
Окунчик таки покльовує. Знайшов точку, де навалено багато гілок. Ну прям дуже багато. Перевалюєш одну, потрапляєш на другу і так, ну, майже до самих ніг. І стоїть. Вже три покльовки було. Так, погнали швиденько, бо Русік зараз всіх окунів повиловлює. Тупо затоплений ліс. О, продрав. Дуже часто покльовки відбуваються, як тільки ти корч перевалюєш, і одразу слідує клювака. О, ракушка тут все ж таки є, і нею покриті саме ці корчі. Але по дну, ну, її майже немає. Не спіши, тому що корчі.
Ой, диви, диви, він, походу, завів.
Да, це гарний. Це гарний.
О, завів знову захоче.
Ох, це гарний, слухай. Це кабанчик. Підводь я візьму. От такі нам і треба.
А ну, показуйся, абармот.
Ну.
О, це хороший дядька.
Да, це він.
Щі.
Оба. Давай я його покажу гарненько. Дивіться, друзі. От за такими окунчиками ми сюди і приїхали.
Хтось його вже пробував.
Да. Бачиш?
Ого, хорош.
Щука, напевно. Ну, такий грамів триста. Дядько, вітаю.
Пузатий, дякую.
Прям як ти.
<laughs> Я вже не пузатий.
І без ікри.
<laughs>
Гарний окунь, гарний.
Супер. Ну, поплив. Ух, який товстенький прям.
Да. А там ікри, я тобі кажу.
Чик, ух, полетів.
Пішов під рідні корчі. Початок покладено. Поки що Русік роздає. А в мене тільки холості покльовки. Але сподіваюся, це ненадовго.
Ти куди кидав?
Зараз будемо доганяти Русіка.
О, ні, зайшло. Балон балон.
О! Дивись. Ух-ух-ух. Теж непоганий. Ай, зрізав знову. Ну йоханий ти бабай. Ось вам основні складнощі ловлі в корчах. І шнур товстий не поставиш, тому що чуйка буде страждати. І підсічку сильно не зробиш, але якось треба з ситуації виходити. На жаль, теж гарний був. Десь такий, як в Русіка.
Поїхали.
Досить важкі умови. Через ці корчі дуже складно перетягувати окуня. І треба знайти золоту середину. Тут і переборщити з силою виважування не можна. І якщо слабину даш, він, звісно ж, зійде. Ех, ну, давай, давай, клюнь ще один.
О. Блін. Вже майже під ногами. Це такий, я думаю, невеликий був.
Пиздюк.
Ледь-ледь. Я вже жартую, пост дав, пост прийняв. Я обірвався, перев'язався, Русік обірвався. Будемо ловити по черзі. Ай. Да, гілок тут, ну, прям дуже багато. Але вони, друзі, не всюди, вони локально. Наприклад, по центру тут у нас такий більш-менш чистий прогал. Зліва є пару корчиків, справа тут прям навалено капітально. І вони серед них і стоять. Не дуже вони активні, але іноді покльовують. Так, зараз і я на танту спробую. А тепер дивіться, що тут по корчам. Ось я в перший заходжу. Бачите, прям... О, покльовка. Блін, поспішив. От тільки, тільки шнур а, торкнувся корча, приманка трохи підвисла, одразу покльовочка. Це був невеликий окунь. Але тим не менш, треба було дати більшу паузу. Зараз досі йду по гілці. О! Ого! Є контакт, дібрав. Ну це вже інший. Так, тут головне засів. Я тільки сказати хотів, що головне не всадити його в корч. Ну, от що ж ти будеш робити? Да, місця такі дуже-дуже кріпкі. Ну виходь, друже, виходь. Отакі от тут веселі місця. Основна проблема ловлі а, в цих коряжниках складається в тому, що окунь а, стоїть під самими гілками. Він не стоїть десь по бокам, десь по краям від цих гілок, він тупо під ними. І найбільша кількість покльовок спостерігається, коли ти шнур впираєш в корч. <laughs> Приманка в цей час знаходиться а, під самим корчем. А, корчі тут доволі високі, здіймаються місцями до пів води і навіть вище. Ну і ви самі розумієте, коли клює окунь, вивести його з цих гілок досить складно, особливо якщо він гарного розміру. До такої кількості зачепів, я вам чесно скажу, виявився не готовим. Приманки то ще півбіди, а в нас так дуже скоро гачки закінчаться. <laughs> Ну а ловити на відкриті тут просто не варіант. Розпочав я з активної приманки, заробив на неї дві-три покльовки, один гарний окунь зійшов і вимкнувся кльов. Перейшов на танту і одразу заробив ще одну покльовку. На жаль, цей окунь також залишився в корчах. Дуже кріпкі місця, прям дуже. Наступна точка, одна з небагатьох. Якщо я не помиляюсь, тут менше корчів має бути, тому поставив танту на відкритому гачку.
Опа, є контакт. Ну нарешті. Ну нарешті ж, бляха-муха. Тільки не зайди мені ніде. Ого. Ну, наче гарний, друзі. Наче гарний. Тихо, тихо. Бляха. Да. Ці гілки — це просто зло. Це просто зло. Ну от як тут ловити? І клює ж рибка, і гарний окунь. А дістати фігушки. Да. Ну давай, виходь вже. Да, там якась прям супергілка. І сидить же ж. І сидить же ж, блін. О! О! Ч-ч-ч. В наступну засів. Блін. Ну вийди, будь ласка. Ну, будь ласка, будь ласочка. Да, це просто якась катастрофа. Ну, тупо в те дерево зайшов і все. Ну, давай, виходь, ну виходь, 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 виходь. Блін, знову засів. Блін, і гарний же ж окунь, ну піпець. Прям дуже гарний. О! Давай, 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 давай. Давай, братан. О, ось він.
У.
Слухай, я його хвилин десять звідти діставав і таки домучив.
Головне, що дістав.
Тримай. Дивись, який.
О, буханка.
Ага. О, оце воно.
О,
Оце тема, дядька. Оце тема.
бугор.
А тепер подивись на повідець. Подивись на повідець, він тупо весь покоцаний.
Да, от така тема. Одна риба і перев'язується, да?
Я десять хвилин його діставав з цих корчів і не дарма.
Да.
Подивіться, який грубий. Просто вогонь.
Крутяк, вітаю.
Дякую.
Я нарешті його дочекався. Подивіться, який кабан. Такий грамів чотириста, може навіть плюс. Обалденний окунь. Ми змінили точку. Я знову ж таки поставив танту, але на відкритому гачку, тому що, як мені здавалось, тут менше корчів. Але ніфіга подібного, як виявляється, їх тут ще більше. Яким дивом я його дістав, ну не знаю. Хвилин десять я з ним мучився, але все ж таки він опинився в моїх руках. Біжи. А тепер дивіться, як покоцаний повідець. На ньому майже немає живого місця. Тупо жесть. Так, швиденько перев'язуємося. І ще декілька закидів туди обов'язково зробимо. Окунь просто пречудесний. Але дістати його з таких завалів в корях, ну, це ще постаратись треба. Дуже шкода, що місць тут мало, оскільки берега тут досить дикі, людей тут майже не буває, а дуже мало підходів до води. Ну і навпаки, дуже багато чагарників, зарослих місць, корчів. Ну і ось такі одиничні підходи до води ми вишукуємо. У Русіка теж тільки що була покльовка майже під самими ногами. Тут також є корч, і як тільки він приманку в корч цей впер, відбулася гарна клювака, але зрізав знову ж таки об корч. А в мене він клюнув аж отам, набагато правіше. Отак от. Я, як я її ще продрав? Під такою шнягою окунь і стоїть. Да. Ось вона якась зелена взагалі, ця ракушка. Зверніть увагу, чим ми займаємось. Інакше, аніж збочення, я б це не назвав. Ох, ці рибалки. Ну, заради кількох покльовок залізуть куди завгодно. Таке місце класне з першого погляду. І корчів багато. Навіть ракуху тут знайшов. А він все не клює. Що ж робити? Місць тут в принципі майже немає. Без мачета тут нема <laughs> чого робити. Дві-три точки і схоже, що саме по ним ми переміщуватись взад-вперед і будемо. Ну, іншого виходу з ситуації я просто не бачу. А окунці тут живуть. Мабуть, не в супервеликій кількості, але ж розмір. Який приємний розмір. Залізти це ще півбіди. Звідси ще якось вилізти треба.
Опа! Ніфіга собі! Ого! Ого, друзі, щука. Схоже, гарна, гарна щука. Охренеть. Оце подача була. Оце увалила. Блін, і повідець в мене тонесенький, нуль три. Охренеть. Оце увалила. Тільки ж не зріж, будь ласка. Жесть. Слухай, не підіймається. Прям. Та не знаю поки що. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, прям як минулого разу. Увалила просто жесть. І не підіймається. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже, який же ж кайф. Тільки ж не зійди, подруга. Тільки ж не зійди. Ай-яй-яй-яй, а тут ще й корч. А тут ще й корч. Ой, гарна риба. Так. Ось вона. Ух ти шо. Я форсувати події не буду, в мене тонесенький повідець. І з такою клювакою є немала доля вірогідності, що вона проковтнула мою танту. Аж по самі помідори. Дивись, дивись, дивись. А ну, ох ти, ось вона. Ось вона рідненька. Ну да, схоже. Схоже так, як я й казав. Хоча, ні, ні. За краєчок. Іди сюди. Опача. Краса. Ну, тепер я задоволений. Тепер я, блін, задоволений. <laughs> Дядько, ну така під півторашка.
Клас.
Да, вже худа, віднерестилася.
Да, да, да.
З такою покльовіною просто я не знаю. Ну, це топ. Це просто топ. Ось така красуня. Дочекався я таки потужної покльовки. Це, звісно, не окунчик. Але жалітись я точно не буду. За краєчок. Але як же ж вона вгасила. Бомба. От така. Вже кілька годин ми лазимо в пошуках окуня по місцевим корчам. І на черговій точці заробив дуже і дуже потужну клюваку. А, одразу було зрозуміло, що це за риба. Щука засіклась за краєчок. Врятувало мене те, що флюрик е, засів за вусик. І дуже часто нас рибалок саме це і рятує. Ну, подивіться, яка вже віднерестилася, худа. Одна з чергових точок принесла дуже приємну щучку. Клюнула вона десь в районі бровки.
І клюнула вона дуже круто. Цю покльовку я запам'ятаю надовго. Бувай, бувай! Ось така універсальна приманка ця танта. Подобається не тільки окуням, але й щукам. Колір Watermelon Green Pumpkin. Ну круто. Все як по книжці. Русик пішов штурмувати корчі, а я ще кілька закидів зроблю тут. Навряд чи там хтось біля щуки живе. Хоча може окунчик, може вона якогось окуня стояла пасла. Це теж дуже вірогідно. Отже, ситуація наступна. По два рази ми пробігли а, всі точки, які тут є. А, впіймали чотири рибки, а, і поки окунь був більш-менш активний, він клював. Зараз риба вимкнулась в нуль. Тому будемо шукати щось нове. Місця тут дуже-дуже зарослі, я навіть не знаю, чи вдасться нам десь підійти до води, але будемо пробувати. Подивимось. Ну, ну, Русик, що ти там знайшов?
Хапуга стайл.
Трофей.
Угу.
Дай гляну.
Тримай.
Ні, це на юзуріка якогось схоже. Чи копія?
Можливо.
Хтось щуку тролив.
Думаєш, риба?
Да.
Ух ти, так, точно риба. Ха-ха. Дергається. Що це цікаво.
О, окунь, здається, окунь.
Скоріш за все, маленький. Ого, а може і не маленький.
А ну давай його сюди. Хорош.
О, диви, такий.
Хорош. А я тільки сказав, що ми вже декілька годин лазимо без покльовок. Ну, молодець, Русик.
Так, секретна зброя.
Красавчик. Ще й здалеку. А ну покажи його.
двадцять грамів. Так, воно відкриває писок.
На двадцять грамів, блін, окунь.
Такий хорошенький.
Обалдеть. Красавчик, відпускай.
Кусь.
Якогось Русик суперзальотного окунця зняв. І що ми після цього тільки не пробували. Русик он навіть відвідний зв'язав. Дуже дивно. Риба сьогодні геть не активна. О, жерех, бачили. Бачили, жерешок вийшов. Не захотів. Я не знаю, скільки кілометрів ми за сьогодні пройшли, але прям дуже багато. Ноги просто відпадають. Риболовля видалась супертрудовою, і зараз, скоріш за все, той самий час, коли окунь вже почав нереститися, а щука після нересту ще нормально не перехворіла.
Від того і результати скромні, але як мінімум розмір риби сьогодні точно порадував. Ну і оскільки окунь і щука зараз не суперактивні, можливо, наступного разу вийдемо з вами за судаком. А на цьому, друзі, буду з вами прощатись. З вас, як завжди, вподобайка. Залиште будь-який комент під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами побачимось вже на наступній риболовлі.